Журавлі прилетіли додому,
Залишивши дорогою втому, прилетіли до двору, до хати, йдіть господарі їх зустрічати. Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засурмили над Україною. Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засурмили над Україною.
Зустрічають господарі радо.
Журавлі прилітають на радість, зустрічають господарів діти, буде промінь весни первоцвіти. Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засурмили над Україною.
Повертайте, синочки і доні,
Рідний край простягає долоні, чужина вас давно заманила, але серця свого не відкрила. Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засурмили над Україною.
Журавлі прилетіли весняною дниною, журавлі засурмили над Україною.
Повертайтесь додому, до хати.
Ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського клубу має чимало своїх шанувальників. Він лауреат обласних, всеукраїнських конкурсів. Нові і нові перемоги окрилюють, додають сили. Так, у Ворзелі, що під Києвом, відбувся четвертий всеукраїнський фольклорно-етнографічний фестиваль «Золоті ключі». Повнозвучно і багатоголосо Драбівщину представив народний аматорський ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського клубу. Його керівник Ольга Компанець. Драбівський район участь у цьому фестивалі брав уже не вперше, радував своїм автентичним співом, соковитими і сильними голосами. Ансамбль обрядової пісні «Свашечки» отримав диплом і гучні аплодисменти від глядачів.
Мій колектив запрошує скрізь. І на весілля, і на всякі заходи. На фестивалях ми буваємо, ми по району, по нашому Драбівському, ми держимо перше місце за рік по концертах, кожен рік. Ми двадцять п'ять, тридцять концертів, двадцять сім, це ми даємо рік по нашому районі.
Зараз а, я була свідком, американці збирають фольклор наш український.
Саме більше всіх.
Якщо американці вас почують, запросять в Америку. Полетите туди?
Якби ж тільки трохи вихворіть, щоб будь трохи, як кажуть, щоб можна було, поїду, куди хоч поїду. І буду співати, скільки мені Бог приписав, і що мені мама вложила, і Бог вложив. Я буду співати до тих пір. І цей колектив я не можу, щоб я його покинула. Я до його вже привикла, і вже привикла, не всі тридцять шість років, ну тут є старі-старі кадри, що по тридцять шість років.
У вас є можливість із вашого села Вишневого поїхати, наприклад, в Кононівку чи ще куди до своїх родичів, а ви все там залишилися.
Це великий.
Чому? Скажіть.
Ну, ви знаєте, що да, мене так моє життя склалося, що рано стала вдовою, тоді ж причини другі, Тоже ж смерті. Але я так привикла у цьому селі Вишневому, я сама ж не, не черкащанка, я сама житомирянка, полесянка. Але я до цих дівчат привикла, що я не можу, я цей колектив не знаю, як я... Отак другий раз буває причина, знаєте, і розсердися, але я його не покину, поки я зможу.
Ольга Яківна, чого ви сердитеся?
А я думаю, що я зможу.
Чого ви сердитесь, скажіть?
А я, все, а я другий раз, знаєте, щось сержуся. Того, що я стараюся, а є такі люди, що не підтримують. І просто я не сказала, що в нас у районі нас не розуміють, нас все. Але я правду кажу, цей колектив більше я своїм здоров'ям, своєю силою. Я їх вивозила по всій Україні. Це, це без брехні. Тут навіть сусідні села і ті підтвердять. І скільки в мене здоров'я, навіть деякі звертаються: Ольга Яківна, ми вам завидуємо, ми вам заздримо, поможіть і нам, щоб ми де своїм колективом поїхали.
І ви допомагаєте таким людям.
І я допомагаю таким людям, допомагаю. Я, мені не треба плати, я привикла співати, але вже ж голос сідає на низ, і мені нічого не треба, просто по-людяному.
Дзвінкий голос у вас, я сьогодні дослухалась.
По-людяному, по-людяному, а пісня це держить усіх і, і придає здоров'я і в сім'ї, і не в сім'ї, скрізь буде злагода й мир. І якщо людина співає, значить вона ще живе. Живе і буде жити. І треба, щоб пісня ця звучала скрізь. А наші керівники, щоб нас підтримували, таких як оце, оці жіночки вже в літах. От, наприклад, ось у нас Галина, Галина вже їй до сімдесяти п'яти.
Жінки тут усі протестують, кажуть, ми не в літах.
Ні, а не так літа, як здоров'я, бо вже, як не кажіть вік. Але вони йдуть, вони хочуть співати. І щоб таких людей більше підтримували.
Але подивіться, всі стоять дуже рівненько, всі посміхаються. Я б не сказала, що тут хворі є. Ні одної немає хворої.
І ми, і ми будемо старатися і давати людям насолоду, будемо співати, як ми зможемо, скільки в нас хватить здоров'я і які ж у нас вже будуть голоси, бо воно ж, як не кажіть, вже ж голос не, не в тридцять і не в сорок років, але ми будемо.
Але пісня лікує, правда?
Да, лікує, лікує.
Пісня, пісня лікує.
І
Олічка Яківна, і ще скажіть, городи вас мучать, що там, може, десь щось не оброблене? Чи ви забуваєте, коли співаєте?
Але дівчата все рівно, ото огірків понавибирали вже по, по три відра, вони їх покидали, це кажуть, Бог дасть, ще будуть. І поїхали сюди, кажуть, Бог з ним. Помідори теж, так само все. По полю, а що не по полю, все рівно їдуть. Куди нас запрошують, вони, вони скрізь їдуть.
Картопелька яка вродила цього року?
Цей рік у нас дощів, може вони де полосою, але у нас дощів дуже мало було по нашому району, дуже мало, то картопля вона і рясненька, ну не дуже така вдала, щоб велика. Ну нам хватить, співати ми не сильно наїдатися будемо, бо ми і так уже ж свашечки, видно, що свашечки, то ми не дуже будемо наїдатися, щоб співати легко. Для нас хватить, і для сім'ї так само хватить.
А у Вишневому вишні, як завжди, квітували.
Да, да, вишень, вишень, і цей рік яблук, Абрикоси так це взагалі.
Так що я зрозуміла, ви запрошуєте тих, хто співає до вас.
Хай, будь ласка, ми всіх запрошуємо, ми раді, бо нас запрошують і ми запрошуємо. Хай приїжджають. Чим багаті, тим і раді. Тих завжди люди наші будуть задоволені їхнім виступом, а ми вже ж будемо від, віддякувати тим людям, які до нас приїдуть. Ми лауреатами неодноразово ставали на фестивалях. Неодноразово, дівчата.
У нас є гран-при.
Завоювали ми скрізь. Нагороди і дипломи, і грамоти. Колектив постійно на виставка ярмарка в Чубинському або на В Д Н Х в Києві. Мій колектив вручає, які там гості із-за кордону, постійно мій колектив їм вручає коровай. Постійно ми там співаємо, і люди ті всі задоволені. Не тільки там, скрізь.
А цвітіння спалахнуло біле, змахом лебединого крила.
Де скажи, черешенько, твій милий, що йому ти серце віддала? Де скажи, черешенько, твій милий, що йому ти серце віддала? Ой, черешенько, ще й квітучая, скільки цвіту білого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого. Ой, черешенько, ще й квітучая, скільки цвіту білого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого.
А ще прийде і липнева спека, сонце розілється через край.
Не жури, що милий твій далеко, ти його, черешенько, чекай. Не жури, що милий твій далеко, ти його, черешенько, чекай. Ой, черешенько, ще й квітучая, скільки цвіту білого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого.
Буде зустріч радісна й неждана, ти ще дочекаєшся колись.
І коли приїде твій коханий, ти до нього ніжно пригорнись. І коли приїде твій коханий, ти до нього ніжно пригорнись. Ой, черешенько, ще й квітучая, скільки цвіту білого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого. Ой, черешенько, ще й квітучая, скільки цвіту білого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого, понад сивою, понад кручею, ти чекаєш милого.
Вишневе, квітуче село з криницями, мальвами біля парканів, з чепурними українськими хатками, що туляться до розкішних садів з невеличкою річкою, а поруч ліс і степи з дзвінкими голосами птахів, цвіркунів. Це батьківщина Ольги Яківни Компанець, керівника фольклорного ансамблю обрядової української пісні «Свашечки». Цей творчий колектив є учасником багатьох всеукраїнських конкурсів. Нещодавно йому виповнилося десять років. Тут її домівка, тут минуло важке післявоєнне дитинство, а у родині Ольга була тринадцятою дитиною. Скільки себе пам'ятає, працювала зранку до вечора, не цуралася будь-якої роботи. Всі в родині Ольги Яківни працювали від зорі до зорі, як і прийнято було в селі. Люди землі, люди пісні, бо завжди співали і в щасті, і в горі. Тут легко дихається духмяним вільним вітрам, а вода з криниці особлива, чиста, сонячна, солодка.
Ольга Яківна Компанець ішла до творчості, як ідуть люди до храму, з чистими помислами, з відкритою душею. І то було справжнє свято, коли мама, читаючи думки своєї маленької доньки, співала разом з нею. Літа, літа, ніби й не було їх, так щиро, задушевно розмовляють подруги про дітей, онуків, про минуле і майбутнє. Нелегко давалися учасникам ансамблю ці творчі злети. Жіночі плечі витримували все. Часом бувало, щоб зібратися на репетицію, жінки проходили майже десять кілометрів, адже живуть вони не в одному селі. Ішли і співали, і зникала втома. Така вона сила пісні. За півсторіччя творчої діяльності, адже Ольга Яківна до того, як організувала ансамбль «Свашечки», співала в інших колективах, було чимало перемог на обласних і всеукраїнських конкурсах. До неї прийшло визнання, але часто задає собі питання, чи потрібна кому пісня? Адже часом людям не до високого мистецтва, не до пісень. Життя в Україні далеко, не ідеальне, більшість людей тут просто намагаються вижити. Але хто ж, як не ми, українці без пісні? Усе життя йде жінка до дива, а душа її то плаче, то сміється. Ні, більше плаче через несправедливість, байдужість і жорстокість світу, і переплавляє жінка-мати біль і сподівання у творчість.
Василь Іванович з Драбова написав «Драбівські деруни». От ми тепер їх цю пісню ми виконуємо. І ми йому дуже вдячні.
Таку пісню ще ніхто не виконує.
Ніхто, ніхто.
Ви перші.
Ми перші, да.
Я думаю, ця пісня розлетиться по всьому світу, і всі будуть співати про драбівські деруни.
Ну, да, да.
Я смакувала дуже, вони добрі, да, це не передати.
Добрі.
Які смачні, хто готував?
Усі.
На наш похоже, як і ми повненькі, так і
Ми готуємо всі вдома потроху.
потроху. Хто спій.
Да. Хто стільки зможе, стільки, хто стільки справиться.
І прекрасні господині, і гарно співаєте.
Да. І
А драбівські деруни найсмачніші в світі. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Деруни, деруни, як вас не любити. Ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити. Ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в А драбівські деруни вже і скуштували, поглядають на дівчат, наче Дон Жуани, поглядають на дівчат, наче Дон Жуани. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Якщо хочеш відпочити, набратися сили, ти у Драбів приїжджай, бо тут дуже мило. Ти у Драбів приїжджай, бо тут дуже мило. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. А драбівські деруни найсмачніші в світі. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Хто не встиг їх скуштувати, той буде жаліти. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі. Деруни, деруни, як вас не любити, ви пухкенькі та м'які, найсмачніші в світі.
Чоловіки, мабуть, на руках носять.
Да, ну все нас як.
Хто на чому попало, як, поп- як, поп- як прийдеться.
А що вони кажуть, достатньо вже співати, працюйте.
Да. Не пускаємо, ми все одно йдемо.
Ні, поки не пускаємо, не пускай, де. Можемо
Ми йдемо.
Отакі ви непокірні.
ночувати і на...
Ні, не слухаємо, все одно пішли, де ми маємо йти до Олі Яковлевни на репетицію.
А звідки ж ви зібрались? Тут і Вишневе, ще з яких сіл?
Я Закарпатська, я попала в Вишневі.
Ну,
Теж Вишневому.
Ну, да.
да.
А ви де живете?
Тоже ж не.
Вишневому, вишне, не Вишневе, ні, це, це Шрамківки.
Все Вишневе.
А я в Шрамковці, а мені до Вишневого чотири кілометри.
І пішки, я знаю, йдете.
Пішки хожу, коли зятя попрошу, що підвезе, коли хтось підвезе, а душа співа, я побуду коло їх. У мене на тиждень азарт такий, що я жива.
Я не уявляю, чотири кілометри, як пішки йдете.
Оля вас підвозить. Оля підвозить вас машиною, з вас.
Да. Да. І машиною ось Оля возить.
У нас колись машина там як застряла, я думаю, як же ж це ж і нам прийдеться йти пішки. Ще взимку це було.
Взимку було так, що ми і машину пхали, і відкидали її.
Не тільки машиною, а автобусом.
То, да.
дванадцять часов ночі.
І зять каже, да мені,
Жінки, кожній треба медалі і орден.
зять каже, мені вже й надоїло вас возить, поки будете співати.
Сніг до коліна, а ми його.
Я кажу, синок, поки я жива, поки ще ноги носять, я буду їздити і співати.
І вони змирилися.
І змирилися, і як прошу, підвозять. Як прошу, Забирають і
А приходите, прекрасний настрій, всі щасливі.
Да. Галя спить, а ми автобуса хапаємо.
онуки каже, Антон, онуки кажуть, бабо, ну наспівалася. Кажу, ой, діти, я здорова і щаслива, що я в цей колектив попала.
І ви теж щаслива.
Да.
Я бачила, як ви співали і посміхались постійно.
Ну, я, мабуть, самий молодший учасник цього колективу. І саме далі живу. Ми з Василем Івановичем ж- живемо в одному населеному пункті Драбів.
Аж у Драбові.
Як же ви до... добираєтесь туди?
Ну, спочатку в цей колектив попав мій чоловік. Він сватом. Всі він сьогодні відсутній.
На господарстві, да, сказали?
Ну, да.
Це ви йому сказали. Будь вдома, працюй. Ні, ні, не так було.
Необхідність була. Так йому хотілося поїхати, ну, не вийшло. Ну, а слідом за чоловіком і я попала в цей колектив.
Так що вся родина співає.
Да.
Ми з чоловіком у с- свашечках участвуємо, а мій син е, Василь Іванович е, веде в- гармошечка, да.
Син грає на гармошці.
Ансамбль «Гармошечка».
Так що зміни.
Я живу теж в селі Вишневому, я завідуюча клубом. Ну, дякуючи Ольгі Яківні, як я не впиралася, як я не хотіла, але вона мене, можна сказати, притягла в свій колектив.
І ви не пожалкували.
Не пожалкувала, їжджу тепер з ними, дякуючи їм, учуся в них так само. Я недовго з ними там співаю.
Але репертуар уже вивчили майже весь. Чи весь?
Ну, майже весь, майже весь.
Заставимо.
Да. Скільки ж у них пісень? Бо я так і не можу...
Ой, ви знаєте, мабуть, не, незлічима кількість через те, що ой, кожен раз якесь нове, нове, кажу, Ольга Яківна, давайте слова переписуй, бо я їх, наприклад, не можу знати.
Менше тисячі нема.
Ну, так, подобається.
З таким керів... Керів... З таким керівником важко чи легко?
Ви знаєте, легко, вона завжди підтримає, завжди щось підкаже, насварить, якщо треба.
Але ж це потрібно.
Звісно, звісно, без цього ж не можна.
Вам всього доброго, успіхів, нових пісень чекаємо.
Спасибі.
За лісочком сонечком стало, сива зозуля та й закувала, ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, ой, закувала, та й на тополі, там дівчинонька гуляла в полі, їхали хлопці в поле орати, мили схилився, щоб запитати, ой, дівчинонько, лиш тобі світ, кого раненько вийшла зустріти, ой, дівчинонько, лиш тобі світ, кого раненько вийшла зустріти, я ж на ранковій робочій ниві, кого Того зустріла. Прийди в садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежок не топче. Прийди в садочок до мене, хлопче, ніхто крім тебе стежок не топче. Ой, за лісочком сонечко встало, сива зозуля та й закувала, ой, закувала в зелені гіллі, скоро ми будем вас на весіллі, ой, закувала.
Талановитими і сильними голосами. Ансамбль обрядової пісні «Свашечки» отримав диплом і гучні аплодисменти від глядачів. Українська обрядова пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, його найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. Ансамбль обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського клубу прославляє піснями свій край – Україну. Будемо співати, поки співається, говорить його керівник Ольга Компанець. Тож нехай якнайдовше радують своїми піснями ці прекрасні жінки і гармоніст. Вони не можуть жити без пісні, і дар цей небесний.